Всім добрий день, друзі. От і почав я вже працювати. Третя година, правда. Були трошки питання по уклону, не можна було зайти в програму. Якась там помилка була, довелося почекати. По болту замовлення. Теж щось слабенько, дивно, чому так. А це на якраз замовлення з Бердичівського шосе. От. Звідси заїжджаємо в місто, бо був за містом, і далі працювати. Працюю я по службі Uklon і по службі Bolt. Все. 23 градуса, сонечко в нас. Ці дні йшов дощик такий плотненький. А це, я так розумію, буде з АТБ забирати пасажира на Бердичівську 37. І так я заїхав в місто. Uklon мовчить. Bolt теж мовчить. А хотів там десь припаркуватися близенько, та немає де, машин понаставляли, нема де ставати. І тому трошки треба буде відкотитися. З ефіра немає навіть нічого, що брати. Чекаємо замовлення десь так. Так. Поки нічого ніц немає. Bolt теж мовчить. Нема нічого в нас по роботі ніякої. Якщо ланцюг включити, то може й буде. Але ланцюг я по уклону ой, як не хочу включати. А так по фільтрах або з пальця. По ефіру. А по ефіру в нас нічого немає, тому надія на самі фільтра. Bolt глухо. Цікаво, вони щось їздять, возять чи не возять. Бо я оце тільки їхав, то навіть машин не зустрічав. Чи вони стоять, чи в них зараз просадка по роботі. Неясно. З університетської поїдемо до Сума. Мовчить Uklon.
Будемо кататися, значить, по службі Bolt. А що робить? А що робить? Це коротеньке замовлення. Далеко їхати не треба буде. Зараз по місту якраз такого немає двіжнячка. А тільки в нас 15:30 на годиннику. Це от годин десь з 5, десь до пів на сьому, до 7, там уже буде так більш цікавіше. Після робіт, магазини, то буде рух нормальний по місту. Зараз то так, слабенько. Слабенько то слабенько, але замовлень немає. Так, по точці десь скоро людина по правій стороні має очікувати. Ну, хтось стоїть, якийсь пацанюра, дивиться в телефон. Напевно, то до мене. Bolt замовлення трошки дає. Каже, давайте працюйте, хорош. Uklon, зеро. Правда, в мене фільтра там виставлені по уклону. Це по фільтрах або з ефіра. Нічого не залітає. По ланцюгу то є, але не хочу мінімалки возити. Тому що не хочу. От. А так, це замовлення 91 гривня. Буду я там по Бердичівській десь зупинюся. Якщо буде де зупинитися. Тому що понаставляли машин так нормальненько. Та й усе. Та й попрацювати сьогодні десь до годин 10-11. Щоб не заряджатися до 12. Бо зараз в 12 буває таке, я себе знаю. Зараз якесь хороше замовлення прийде на Україну. І потім з України було так пару раз, до речі. Не буду казати, що вже прям так і не їздив. Були такі грішки в мене, що хороше замовлення, хороша ціна, поїхав. Там на кінець міста потім проїжджаєш, буває десь поліція зупине, бо комендантська година. Але повертатися теж впусту якби не хочеться. Але, бачите, сума хороша, можна поїхати, але просто кататися, потім повертатися. Ну, діло не про то. Діло не про то. 23 градуса, але в мене так в машинці хорошенько. Ось. Давай вже, включайся зелений. Хватить.
Нарешті зелений. 11А, 11А. Джеймс. Містер Джеймс. Bolt знову дав замовленнячко. З комфорта зразу в економ. Хорошо. Але, друзі, аби була робота. А то вже який тариф, то аби було замовлення. О, дуже велика кількість по місту в нас, по місту Житомир, це саме економи. От людям не важно, їм з точки А в точку Б доїхати, їм там вже людей там не парить. А то виходить, що це от там великі міста, там Київ, Вінниця біля нас. Недалеко, ну як недалеко? Кілометрів 140-150 туди. То там трошки да. Там, напевно, роль грає, яке авто. Ось Ірина мене очікує. Добрий день. Залітало таке замовлення, мені цікаве. Щось там дуже сильно багато їхати треба, але така ціна маленька. По болту. Чого так? Зараз тепер виїхати треба тут з дворика. Uklon тютю не хоче давати ніяких замовлень. Прохлаждається. Зазеленіло в нас, друзі. Красота. Щось бухкає. Аж з промислової. За 140 гривень. І не забирають. Невже там машин немає? Дивно. Дивно, дуже дивно. З фаворита. По комфорту. По болтику замовлення.
Я надіюсь, мене чекають уже там. А може і ні. Щось не видно нікого, що хтось тут був уже. Чекав на мене. Ну добро, треба розвернутися і десь тут стать. Болт. Прийміть і розпишіться. По болтику. Катнемо на Клітчин з Лесі Українки 23. Думав, звісно, що в цей час уже буде уклончик трошки підзаряджати замовленнями. В ефір взагалі там одинарні попадаються і все. І більше нічого. Побачимо. Мені там по фільтрах залітало одне, але там така сума. Я мінімальний фільтр поставив собі. Ми побачимо, що там така сума, друзі, що. І оце, що вони бувають по уклончику. Ну, є дві сторони. Людям роздають знижки. От. Для водія це теж так собі, кому як. Але виходить так, що в нас Uklon більш на знижки багатший, аніж Bolt. По Болтові є, напевно, що, але мені ще поки не попадалося. Так, 17:06 у нас на годинниках обох. Правда, одразу замовлення зайшло, не довелося чекати. Це ж приїхав всі на джерельце. До речі, вони там додали точку в одну ще. І там сума із 83 гривень получилася 171 гривня. Треба було ще їхати забирати людину, тому получилося так. Трошки там дорожче, а це одразу ж замовлення. То думаю так, візьму його, тому що а чо ні? А чо ні? Uklon тихо, по болту так собі нічого немає. Візьму цей завезу. А там, де вже десь район промислової, десь там уже буду ставати і чекати. Може звідти щось появиться, може Uklon щось запропонує.
Побачимо, але це в мене адреса, напевно, що це буде школа. Чи дитячий садочок там. Ну, це звідти забирати, напевно, що. Поїхали. А буде такий прикол, тільки виїду трошки, буду там на промисловій, трошки на окраїні міста, і тут Uklon почне засипати замовленнями. 20-30 замовлень в ефірі. То буде, звісно, ха-ха. Але, напевно, ні, такого не буде. Навряд чи. Так. Де наша пасажирка? Ось вони вже нас ждуть. От ми в Клітчині. Вертаємося в місто. Десь зараз на промисловій треба стати в тому райончику. Вже звідти якесь замовлення. <clears throat> Їхали сюдою, але їхав, хто житомирський знає, там зараз, якщо від автовокзала їхати на Параджанова, то там <clears throat> на мосту пробка така нормальна, але пробка, в основному пробка на в'їзд в місто. А це ми їхали вже тягучка в дві сторони. Тобі ж зараз, виходить, в чому штука? Підвищеного попиту я не бачу. І виходить зараз базова ціна, там економ, стандарт, комфорт. І попасти зараз в тягучку — таке собі задоволення. Тобі ж в цей момент лучше, звісно, взяти замовлення, виїхати і, напевно, і заїхати, аніж зараз там дергатися. Бо там в центрі по Грушевського, там де сільпо у нас, там школа. О. Там же так хорошенько теж зараз забирати людей. <clears throat> Да. Хорошо тут в Клітчині, я скажу, що ну, в них дорога в асфальті, класно. Недалеко від міста, близенько. От. Тільки от то, що я і казав, виїхав от з міста і по Uklon замовлень 8, напевно, хобана появилися, потім пах, порозпихали їх. Машин багато. Да, це факт. А буде ще більше. А може й ні. А може й ні. Буде вже як буде. А нам треба працювати. Погнали.
Трошки треба тільки повернутися пару кілометрів. Я тут знаю, кілометрів з 3, напевно. Може 4. Ну, напевно, 3 десь. Але то таке, то не страшно. А думалося, що сьогодні буде дощ. Я отак теж думав, заїжджав в місто, бачу хмарки такі нормальні, блін. І думаю, пойдет, буде, напевно, лити на вечір. Ці то дні вчора, позавчора, позапозавчора, то такий дощик будь здоров. Людям, правда, дам, ті, хто в городину хочуть залізти, трошки, трошки мокро. Бурянець поросте, ну нічого, дощ перестане йти, буде жарко, поробиться. Робота роботою, друзі. А поїсти все рівно треба. Дивлюся, зараз нічого в цій частині немає. Ну, я з болта вийшов, Uklon щось, як завжди. Все. Ви їли? Поїжте. Смачного. З Корольова в нас на житній ринок по службі Bolt замовлення. По Uklon щось звідси не хочуть люди їхати. От. Тут Uklon нічого не дає. А по болту, да, по болту залітає. Зробив я перерву, буквально пару хвилин, може з 15. Випити кави, перекусити щось. Бо ще до вечора і до того часу, коли додому, ой, ще не скоро. Десь на зупинці тут очікує зараз. А зупинка в нас он там знаходиться, в тому місці. Круто, приїхав, чекаєш. А людина пише «Отбой». І не хоче відміняти. На жаль, є така штука, що прийдеться самому відміняти, але треба буде почекати час відміни. Це ж повернувся в місто.
Під'їхав чуть-чуть ближе до центра і залетіло ось таке замовлення. На Карбутовку поїдемо. Все, в такий час я вже за місто не виїжджаю нікуди. Чисто вже по місту. І на окраїни кудись рватися я також не сильно дуже буду. Десь пасажир мене очікує на зупинці. Тетерівський бульвар 16 на Шевченка. Замовлення зайшло по фільтрові. <clears throat> Повторюся, друзі, що не хочу. Це вже у нас 22:15, не хочу я в цей час уже нікуди не уїжджати десь далеко. Чисто центр там. Але далеко десь в іншу частину міста я не дуже хочу їхати. Тому що ще десь хвилин 40, я думаю, хай десь година, до 11 години і буде. І вже все, і закінчувати роботу. Чисто до 12 я не хочу вже кататися. Та й таке. Вистачить того, поки що маємо. Мало машин уже в цей час. Тут у нас по Карбутовці дійсно вже небагато. Я вже навіть службу Bolt, я її відключив, чисто доїжджаю вже по службі Uklon. І буде достатньо. Тут дорогу, звісно, зробили нормально так. Цих новобудов. Були розрили її, зробили. І обратно постелили нормальний асфальт. Новобудови виростають як грибки після доща. Розмальована на Карбутовочці ця новобудова. Та в них всі розмальовують. Дизайн такий. 22:31 на цигарику у нас, як кажуть поляки.
Ще пару замовлень. Хотілося б, щоб замовлення б три тако зробити. Хоча губа не дура. Може буть, а може і, друзі, не будь. Там дивлюся, Київська 88, це напевно, що в нас Полісся продукт. По точці стоїть. Ой, Київська вулиця. Тут вона біля кооперативного коледжа. Така, блін, ох ти що, ось. О. Така хороша. Десь тут мене мають зараз чекати. Ну поки що нікого не віддать. Хто до мене? Щось ніхто не йде. З престижу. На Шевченка 35 поїдемо. Тут на якраз я недалеко підтягнувся до нього. І воно тут зараз по ліву сторону, ця кафешечка. А те саме, а вона ось отут. Напевно, що працівниці їдуть. А може люди, які <coughs> після гульбена хорошого. А може і ні. Все, друзі. На сьогодні роботи вистачить. 23:10 на годиннику. Завіз це замовлення. Така то у нас робота була в середу. Такі замовлення. Всім доброї ночі, тихої, спокійної ночі. Всіх обнімаю, друзі.